Всім привіт! Ось дістались такі пускачі електромагнітні. Ось там контакти, бачимо, рухомі, і там, де гвинти нерухомі, їх по 8 штук. Назва його ПМЕ-073 У4. Зараз знімемо його і побачимо, скільки срібла. По паспорту має бути 13 грам, 13,17 грам срібла. Ось один розібрав, ось запчастини, ось верхні контакти нерухомі, 8 штук, ось нижні 8 штук і ось рухомі. З допомогою двох кусачків контакти зняв, тут відкусив акуратненько, тут одними кусачками тримаєш, іншими з краю підгинаєш, і вони самі відлітають, ці контакти. Ось маємо 16 нерухомих, 16 рухомих. Зараз зважимо, побачимо, скільки тут є срібла, чи воно дійсно відповідає справочникам, які показують 13 грам срібла, але щось воно маловато на 13 грам. Зараз побачимо. Ось наша вага. Вага, бачимо, не весело піднімаються цифри, а контактів все більше і більше, і щось до 13 грам дуже далеко. В принципі, щось тут не те. Ось і всі контакти. І маємо 6,64 грама, це половина заявленої ваги. Напевно, ці пускачі йдуть парою. Тому ось навіть лейба з назвою пускача тільки на одному було, на іншому не було. І, скоріше за все, вони йдуть ось так в парі. Тому і в парі виходить згідно каталога 13,17 грам срібла. Срібло не магнітне. До зустрічі. Підписка, лайк. До побачення.